Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та пропоную вам нове відео. Воно буде мотиваційне, але не про будинок, а про наше подвір'я. Е, власне, таке генеральне прибирання в цьому році ми робимо вперше, адже не було такої сприятливої погоди. І я вирішила зазняти і зробити для вас такий невеличкий ролик. Можливо, вам буде також цікаво. І хочу сказати, що під попереднім відео я залишала інформацію про косметику. Сайт COSIBELLA дали десять відсотків знижки на дуже хороші цікаві бренди. І оскільки я сьогодні працюю на вулиці, то обов'язково я наношу сонцезахисний крем. Сьогодні я використовувала ось цей від бренду Skintra. Дуже він мені сподобався. Так як я і говорила, що для сухої шкіри, для нормальної шкіри, для вікової шкіри він буде дуже прекрасно підходити. Він не вибілює, він не жирнить, він досить швидко поглинається. Ну, такий, я б сказала, середньостатистичний. Це не є фініш матовий, але він дуже є комфортний. Хочу також, в свою чергу, нагадати, що сайт COSIBELLA дуже дбає і про навколишнє середовище, бо вони використовують екологічні упаковки. Також вони спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення, підтримують завжди Україну. І також вони дбають про кожного свого клієнта, адже вони створили таку опцію – безкоштовна консультація у косметолога, який вам може підібрати весь догляд відповідно до ваших потреб, до ваших бажань, на ту суму, на яку вам буде комфортно. Тому всі посилання залишу, вся інформація буде в інфобоксі. Я все продублюю в цьому відео, під цим відео в описі, кому потрібен догляд, кому потрібно якісь засоби для вмивання, для демакіяжу. Там дуже багато представлених на знижці брендів. Попереднє відео я робила трошечки в такому нелегкому емоційному стані, важкому стані, тому, можливо, не так це все озвучила. Тому кому потрібен догляд, кому потрібна косметика, то переходьте в, під цим відео, я залишу і посилання на попереднє відео, і продублюю повністю всю інформацію, які знижки і на які бренди ви можете, власне, отримати на сайті COSIBELLA. Перепрошую за звуки, в нас сусідів дитячий день народження, там дуже багато діток, але це, мені здається, приємні звуки. Так що все, що хотіла сказати, вам сказала. Тепер вам бажаю гарного перегляду відео і буду вдячна за лайки, за коментарі і за підписку.
Гарного вам перегляду! Але спершу, ніж приступати до роботи, потрібно плотно поснідати. Сьогодні на сніданок я готувала ось такі бутербродики, вони дуже з простих інгредієнтів. Це є хлібчик, бурячок і така закусочка з сиру фети, колись також залишала уже на каналі рецептик. Для цього я запекла буряки, вперше їх запікала, завжди варю, а ось цього разу запекла їх ось так в духовці і можу сказати, що це досить непоганий варіант. Спершу нарізаю хлібчик. Для красивої подачі я використала ось таку дошку і такий зім'ятий пергаментний папір. Викладаю туди хліб і тоненькими такими слайсами нарізаю буряк. Невеликою кількістю сиру змащую хлібчик. Поверх викладаю бурячок. І ще зверху трошки сиру. Він там зайвим не буде, а буде лише тільки дуже смакувати. Також ці канапочки можна полити соусом теріякі або унагі, і я для оформлення використала кунжут. В ідеалі сюди б пасувала рукола. Для мене це було б найкраще поєднання, але оскільки в мене її не було, то для декору я використала ось такі квіточки з огірочка. Це надзвичайно прості, але дуже смачні канапочки, тому дуже рекомендую спробувати, хто любить бурячок.
Ще раз всім привіт на нашому подвір'ї. Воно у нас зовсім невелике, але тим не менше потребує догляду. Хоча ми з чоловіком обрали таку, напевне, модель малодоглядового. На сьогодні в планах дочистити бруківку, тому що ось цей кусочок і ще з іншого боку ми не дочистили. Так, тут я. Також потрібно покосити траву. Чоловік ще реанімує ось це старе вікно, яке ми не замінили. Ну і, в принципі, зараз не плануємо його замінювати, тому вирішили зачистити і перемалювати. Нехай старе, але хочеться, щоб воно було охайним. Також потрібно все перемити, забрати всю павутину. Ось тут, бачите, ми не пересипали бруківку піском, і вона, в принципі, тут не заростає. Такі зовсім ледь-ледь якісь недорос... рослинки якісь виростають, але, в принципі, не так, як ось тут, де вона була у нас засипана піском. Одним словом, роботи багато, також хочу прибрати в нашій альтанці, тому потрібно приступати. Чоловік розпочав косити газон, а я тим часом займуся альтанкою. Я вже колись розповідала в одному з відео, що це так звана літня кухня, і ми тут зробили альтанку, адже вона не використовується по <laughs> тому цільовому її призначенню, яке вона мала вперше. Але пічку ми залишили, і, в принципі, цієї зими я навіть думала, що я буду нею користуватися, якщо не буде світла, газу. Але вона нам, в принципі, не знадобилася, хоча тут ми її все ж таки використовуємо, ми її запалюємо, і коли зимою хочемо тут посидіти, то нам тут досить тепло, вона все гарно нагріває. Але оскільки зараз ми дуже мало часу тут проводимо, то де немає людей, то там дуже інтенсивно заселяються павуки. Спершу я починаю збирати павутину, і один з таких хороших методів – це є пилосос. Я все втягую, <laughs> не жаліючи, проходжу, проходжусь по всіх куточках, де тільки вони там могли поселитися, тому що насправді на першому поверсі навіть в будинку, от в нас в тому під, такому підвальному приміщенні дуже багато павутини. Я не знаю, як з нею боротися. Єдиний метод – це, я розумію, що потрібно збирати і змітати. Ну, якось так. А інших способів, як щоб її уникнути, щоб її не було, то я не знайшла. Можливо, ви мені підкажете, бо їх насправді тут дуже-дуже багато.
Також уже розказувала, що ремонт ми тут робили самостійно. Нам допомагав наш друг. У мене був задум, що ми зіб'ємо, тут була ще стара плитка, якась стара штукатурка, ми зіб'ємо плитку і всю штукатурку, і буде красива цегла, яку я полакую, і вона буде в такому натуральному вигляді. Але коли ми її збили, я зрозуміла, що це абсолютно не є якась така красива цегла, це були швидше, напевне, відходи з будинку, які залишалися, із тих відходів. Ну, це не зовсім відходи, але це така поламана була цегла, і, відповідно, прийшлося ось так замалювати в два кольори. Майстер нам тут зробив відкоси, бо паралельно був ремонт в будинку. І якраз ідеєю ремонту було це зеркало, тому що воно колись знаходилось у нас в коридорі. Але після ремонту я його в будинку не бачила, тому вирішили ми його перемістити сюди. І мені здається, воно тут досить гарно вписалося, навіть, можна сказати, зробило інтер'єр. На підлогу ми тут постелили лінолеум в вигляді такій підплитку, і вийшла в нас ось така зона, де можна проводити час. Коли ми, наприклад, робимо якісь барбекю на вулиці, чи дощ, чи спека, тут, в принципі, досить прохолодно, свіженько, тому влітку, а зимою, коли холодно, то запалюємо пічку і також можемо використовувати. Також ми тут поставили, почепили колонку, тому в нас на вулиці є тепла вода, і вийшло таке функціональне приміщення. Зібрала усю павутину, пропилососила, потріпала весь текстиль і повертаю його на місце. Залишилось лише зробити вологе прибирання, зсередини також протерла вікна, а ззовні вже чоловік помиє за допомогою керхера. Чоловік зачищає ще залишки бруківки, яка була не зачищена. Вікно вже висохло, він почепив його на місце. І ще зовсім трошки, і буквально ось цей кусочок, і вся бруківка на подвір'ї буде почищена. І я думаю, що на цей сезон у нас більше не буде виникати потреба, аби її чистити.
А зараз у нас невеличка перерва на обід, і коли ми ось так працюємо, маємо багато роботи, то я максимально роблю прості і швидкі обіди. Сьогодні зробила ось такі макарончики з м'яском в томатному соусі і салат мізерія, огірки, сметана і цибулька. Чоловік миє бруківку за допомогою керхера. Взагалі це такий супер помічник, який у нас вже є років, ну, я не пам'ятаю, п'ятнадцять-сімнадцять. Ми ним миємо все. І автомобілі, і подвір'я, і от внизу перший поверх будинку повністю не можна помити. Ми зробили по кругу ось такі стічні е, канали, отвори. Ці решітки піднімаються, їх можна почистити, коли вони заб'ються, і вся зайва вода туди стікає. І от ви можете бачити під напором, під тиском води, як все гарно вимивається. Тому це такий незамінний наш друг, помічник. Коли є своє подвір'я, він дуже сильно виручає. А зараз у мене невеличка перерва на каву, тому що, незважаючи на те, що я люблю прибирати, але я завжди роблю собі ось такі перерви для того, аби не замучитись, не вигоріти і від процесу також отримувати задоволення. Тоді, набравшись трошечки свіжої енергії, зібравшись силами, можна продовжувати далі прибирання.
Дістали ми нарешті наші лежаки, також їх помили, я їх протираю. Ми їх купили якраз під час ковіду, коли ніхто нікуди не виходив і, е, типу, бути на своєму подвір'ї, на лежачках, повідпочивати, позасмагати було досить такою непоганою ідеєю. І зараз, в принципі, вони також не зайві. Хоча я не можу сказати, що ми є такими фанатами е, лежання на лежаках, але, тим не менше, ми їх також час від часу використовуємо. Особливо діти полюбляють, тому стараємось також їх підтримувати в чистому стані. Чоловік помив ось ці вікна та взагалі цілу стіну, і я за допомогою такого скрибка стягую всю зайву вологу, і вже, в принципі, і не потрібно їх наполіровувати або протирати, тому що такий спосіб миття вікон дуже є зручний, простий, але єдине, що він доступний лише на першому поверсі, коли високо, другий, третій поверх в будинку, ну там керхером, зрозуміло, не помиєш. А тут прекрасно такі вікна я б мила навіть кожного тижня. І ось це він, наш друг-помічник. Не знаю, наскільки актуальна зараз ця інформація, бо, напевне, модель дуже стара, її, напевне, вже не придбаєш. І це для стягування води на вікнах. Мені здається, ми в Епіцентрі купляли, маю таких дві штуки. В принципі, дуже задоволена. І ще в нас є ось така мітла. Ми також нею замітаємо наше подвір'я. І ось такий результат у нас вийшов. Надзвичайно приємно насолоджуватись тепер, спостерігати після проробленої роботи. Це справжня насолода для моїх очей. І після такого прибирання вирішила оновити собі манікюр. Заодно відповім на дуже часті запитання, які ви мені задаєте, яким лаком я користуюсь. Чистку я роблю собі самостійно, десь так в мене і виходить раз в тиждень, і раз в тиждень я перекриваю лаком. Не тримається він мені цілий тиждень, але це залежить від того, що я роблю. Якщо ось так цілий день працюю, то його потрібно десь за три дня буде перекрити. Ось такі лаки я купила, дуже ними задоволена. Я не скажу, що вони стійкі, але я маю на увазі, що дуже гарно і легко, без полосочок лягає покриття. Спершу наношу ось цей в нуль п'ятому відтінку, а поверх нього покриваю ось цим. Він має такий легкий шимер, але два в поєднанні вони дуже гарно виглядають. В принципі, можна кожен окремо, але ось так два разом мені подобаються найбільше. І ось такий результат у мене виходить.
І ще ви мене запитували за ось цей вазонок, я навіть забула, як він називається, ви мені писали, чи він вибагливий. Ні, він абсолютно не вибагливий, і в мене взагалі немає вибагливих вазонків, або вони такі чемні, бо знають, що я можу не дати з ними ради. Бо я їх лише поливаю. І, в принципі, вони всі зараз досить нормально себе почувають, навіть всі, не всі, а ті, які мають квітнути, ті і квітнуть. Тут в мене ще є ось така пальмочка, знов забула, як вона називається. В неї досить повільний ріст, тому тут лише така зелень з горшка виглядає. І ви просто погляньте, в мене зацвів ось цей вазонок, який в мене вже є другий рік, а квітнути почав вперше. Це мені дала його мама, і нарешті він, напевне, почуває себе вдома. Цілий день нам зійшов на те, аби поприбирати ось тут на подвір'ї. Правда, паралельно я ще робила щось по дому. Дівчата мені також допомагали. Але ось тільки тепер я можу по-справжньому сісти, насолоджуватись і відпочивати, тому що для мене дуже важливо, аби все було чистеньке і все було доглянуте. І ось коли відчувається така легка втома, на вулиці тепло, заходить сонце, і важливо, що тихо і спокійно, і це зараз така велика цінність. Ось і завершується моє сьогоднішнє відео. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Дякую вам за проведений час та за те, що ви підтримуєте мене. Всім нам мирних та спокійних днів та ночей і до зустрічі у наступному відео, а також в коментарях. Усім па-па! Мирного нам неба!